Самопожертва та патріотизм, героїзм та трагізм переплелися у нерівному, проте великому історичному бою під Крутами. двадцять дев'яте січня дві тисячі вісімнадцятого закарбувалося на сторінках літопису України скорботним і переможним відлунням, самовідданим захистом молодої української держави. Їх було триста – студенти, гімназисти. Вони поклали душу і тіло за нашу свободу, спинили армію більшовиків під час наступу на Київ. Вони стали символом нескореності та національної честі. Більш як століття тому під Крутами молоде покоління українців не словами, а власною кров'ю підписали акт злуки. У жилах сучасної молоді тече кров захисників Крут. Ми, українці, велика нація зі славною історією і мирним майбуттям. Герої не вмирають.
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.